Зараз з нами на зв'язку Володимир Тимошко, начальник головного управління Національної поліції у Харківській області, генерал поліції третього рангу. Вітаємо вас, пане Володимире.
Слава Україні!
Героям слава! Хочемо попросити вас, пане Володимире, щоб ви поділилися останніми даними по загиблим і постраждалим унаслідок удару по гіпермаркету.
Криміналісти слідчого управління нашого головного управління Національної поліції в Харківській області працюють двадцять чотири на сім, так само, як і працівники Де Ес Ен Ес. Лише вночі припинялась робота на невеликий час щодо, щодо розбору завалів, тому що в темряві важко, просто фізично важко досліджувати, скажімо так, те, що там знаходиться і залишилося після пожарища. За результатами ночної роботи ідентифіковано також частину тіл. І а, наразі у нас станом на ранок вже була інформація про тринадцять а, ідентифікованих загиблих людей. Двоє це були ідентифіковані відразу а, після прильоту, інші всі були ідентифіковані за допомогою Де Ен Ка. Станом на ранок на шосту годину ранку було не не ідентифіковано одно тіло. І вже о восьмій ранку разом з Де Ес Ен Ес також знайшли ще одне тіло. Тому станом на зараз у нас п'ятнадцять загиблих, з яких тринадцять ідентифіковані і два тіла не ідентифіковані. Ми е, зверталися і звертаємося до всіх людей, які вважають, що їх е, рідні могли знаходитись в супермаркеті. Ми просимо їх здавати зразки Де Ен Ка. Наразі нами відібрано у сімнадцяти людей зразки Де Ен Ка, і частково е, це допомогло при ідентифікації тіл загиблих. Е, Наразі безвісті зниклими ми, у нас рахується п'ять осіб, з них чотири – це працівники е, гіпермаркету. Ми все ж таки вважаємо, що, мабуть, у нас не є не вся інформація про безвісті зниклих і не вся інформація про е, рідних, е, у яких ми змогли відібрати зразки. Чому так? Тому що е, одно тіло, яке у нас було станом на вчора, ми з нього зробили Де Ен Ка-профіль, він у нас є, однак поки що він не співпав з жодним з рідних живих, у кого ми відібрали зразки. Тому ми ще раз, ще зараз знову ж таки звертаємося до всіх за можливості, перевіряйте, де знаходяться ваші родичі, і якщо у вас є будь-які сумніви, звертайтеся до поліції. Ми працюємо двадцять чотири на сім в режимі онлайн, тобто готові відбирати зразки будь-де зразу негайно.
Тобто скільки всього звернень ви отримали від родин постраждалих?
Ну, дивіться, всього звернень було сімнадцять.
Так. І
Наразі з сімнадцяти безвісті зниклих, які ще позавчора були, позавчора, у нас залишилось п'ять тих, судьбу яких ми не знаємо. Всі інші ідентифіковані серед загиблих.
ті, які перебували в епіцентрі вибуху, ми розуміємо, що там лишився попіл. Як довго можна встановлювати дані і приналежність, ідентифікувати цих людей?
Ми будемо робити це настільки довго, наскільки це необхідно. Звісно, що ми будемо робити і намагаємося робити швидко, бо це, перш за все, питання моралі. І ми в Харкові дуже чутливо до цього ставимося. З двадцять другого року, з двадцять четвертого лютого, питання моралі, справедливості вийшло на перший план. І наш обов'язок надати рідним можливість захоронити своїх загиблих родичів. Тому ми будемо якнайшвидше це робити, як намагатися. Однак, в зв'язку з тим, що дуже була значна температура палища, пожару, тому ми фактично, ви дійсно праві, ви сказали, ми будемо, мабуть, просівати фактично значну кількості попіл, які там є, тому що, на жаль, рештки, скажімо так, дуже мало залишилось. Я не хотів би це казати в прямому ефірі, тому що це морально тяжко для рідних, і нас дивляться в тому числі і рідні загиблих. І це для них ще одна додаткова травма. Однак це так. І е, реальність такова. Однак ми будемо намагатися зробити все, щоб встановити е, всіх, хто там був, і е, надати можливість рідним, якщо їх близькі загинули, захоронити їх. Це, це, ще раз кажу, перш за все, не стільки навіть кримінальна функція поліції, скільки моральна функція з поліції, яку ми зараз виконуємо.
Пане Володимире, ми долучаємося зі своїми співчуттями усім родинам загиблих. Сьогодні у Харкові день жалоби в знак скорботи за загиблими унаслідок російського удару. Одне просте питання. Враховуючи, що навіть рятувальники припиняють свої роботи під час оголошення повітряної тривоги, тому що можуть бути і повторні удари, як ми знаємо, росіяни не гребують і цим. Але чи перевіряєте ви факт того, що сам епіцентр продовжував працювати під час довготривалої повітряної тривоги, яка в той день була у Харківській області, ну, понад десять годин?
Дивіться, цей факт досліджується. Кримінальне провадження за фактом влучання внесено було С Б У. Ну, фактично, ми, поліція, допомагаємо С Б У робити роботу. Взагалі, ми тут в нашому місті ми не розділяємо функціонал між С Б У, прокуратурою, поліцією. Ми працюємо дійсно однією командою, виконуємо те, що кожен може робити. Такий факт дійсно буде досліджуватися і вже досліджується під час розслідування. З цією метою досліджується в тому числі відео з відеорегістраторів, які зразу були вилучені відразу. Ми встигли їх вилучити. До, до речі, прокурор особисто вилучав сервери з відеозаписами, вони будуть досліджуватися. Ця оцінка, звісно, буде надана. Однак хочу сказати наступне. Ви також маєте на увазі, що повітряна тривога в Харкові зачасту лунає двадцять годин і більше. Тобто люд, людям, люди повинні десь жити, вони повинні щось купувати. Звісно, гіпермаркети не повинні працювати під час сигналу повітряної тривоги або працювати таким чином, щоб надавати можливість людям укритися. Тобто повинно бути укриття. І тому всі ці факти, які ви озвучили, вони дійсно будуть перевірятися.
Зрозуміло, дякуємо вам за відповіді. Володимир Тимошко, начальник головного управління Національної поліції в Харківській області, генерал поліції третього рангу, був з нами.